Бабуля, ти зовсім не підготувалась, скажи. Віконце не приготувала. А вони так несподівано приїхали. Віка з кумою. І кажуть, приймай. Да, приймай, красунчика. Ой, зараз іще трішки посуну. А там такий вітер і холодно. Ми посидимо тут. Так? Дивися, я тобі тут містечко зробила. Да. Що можна посидіти? Що там, авав? Там авав. Да, там авав. А там іграшки твої. Ну, давай трішки тут посидимо, давай. А потім маму будемо дивитися. Ой, що це носочок знявся? Отак. Каже, я приїхав до тебе. І завтра буду цілий день з тобою. Так? Ух. Так. А чиї це пальчики тут, га? Бабуля не побачила і не витерла. Ну, а там що? Що там в віконці? Я кажу, посади мене нормально. А, отак. Видно? Ні, ми сьогодні не хочемо. <laughs> Ти що, на Фенді дивишся і либониться? І либониться до Фенді. Ой, мама ні колясочку нам не лишила, це вона, щоб ми не виходили. Швиденько, швиденько і поїхала, да? Да? Ну, добре, будемо гратись тоді. Нічого страшного. Я й не запитала, коли тобі спаточки. А? Фендюша? Фендюша? Каже, йди до Святіка. Іди, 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 іди. Я приїхав. Ви за мною скучили? Ось я вам. От такий красунчик. Да? Мій хороший. Да? Опа, хочу повзать, каже я. Отак. Да? Отак. Опа. Опа. А? А? Опа. Каже, щас окуляри зніму. <laughs> А там? Що там? А? Кажи. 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 Що?
І що? Це новеньке вже. Ух, отпихаємося. Що? Ой, от і скучила я за тобою. Опа! Здрасте. Тільки не кидай. Окуляри зараз дорого. <laughs> Дай, бабулі, дай, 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 дай. Опа. Ой, все, немає. Ой, я ж так погано бачу. І тебе погано бачу. Ой, ну пішли до Фенді, пішли? Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. А що там? О, машина, дивися, сміття там. Ой, бачиш? Там сміття приїхало. О, бачиш? Машинка, бачиш? О, яка. О, бачиш, яка машинка? Опа, все, забрали. Забрали у нас сміття. Поїхали. О, цікаво, да, було? Цікаво. Ой, там лає на них, лає. Лає, лає. Ну, пішли до Фенді. Ви подивіться, що ця дитина робить. Він уже достає ось до цієї тумбочки. Гляньте. Ой, я не знаю, що я буду робити. Та, точно буду скотчем заклеювати. Ну, що робити? Да? Ой. Куди? Фенді швиденько йому іграшку несе. Да? Ой. Ну, вставай, вставай, вставай. Вставай. Ага. Куди поповзем? А на руці? Ні? Каже, ні, я скучив. Отак ножками. Отак. Опа. <laughs> Що тут? Тепер ні ноутбук тут не поставиш. Нічого. Все треба прибирати повище. О, дивіться, куди ми <laughs> достаємо. Ой, красунчик ти. Ага. Ага, треба ж двома руками. Ой, Боже. Дивіться, що ми хочемо тут взяти. Ага, я ж забрала Сосю. Ніяк. Дістаєш? Опа, отак вона впала. Ага, ну а навіщо вона тобі?
Святік, не треба, каже, я просто хотів дістати. І це ж куди ми? А що це в мене є? Каже Вікина кума. Вікина антистрес. А він щось не звертав уваги. Більше на Фенді. Опа! Святік. <laughs> На! На тобі цяцю. На. Ні, каже, на. Опа. Та не хочу, каже, я її. Сама грайся. А? Що вона хоче? І що вона хоче? <laughs> Вона скучила за тобою. Бачиш? Ой, куди я поповзу, не знаю. І що це ми цілий день будемо в хаті? Ну, воно то й холодно. І то дощик починав. Не знаю, коли Віка приїде. Ну, під вечір вийдемо, якщо. Так, Фенді, ти тільки подушки не чіпай. Опа, і це <laughs> новий трюк у нас. Да? Да? Подобається. Подобається. Ой, я вже її штатив на кровать поклала, бо він його хватає. Ага. Ну, ось так. Пішли далі. Ну, випробуємо, що тут нам папа. Опустив матрас, підняв бильця. Якось так. І я хочу. Ага, це ж він діставав оцю картинку, а тепер же ж не дістане. І, здається, мені тут вищі бильця, чим у них там. Ну, ось поки. Куди ж він буде? Воно ж тут шатається, бо, ну, от таке воно тут. Да? Ну, я придержу трішки. О. Да, каже, я хочу щось тут дослідити. Що ж це сталося? А? Це папа таке зробив. А? Ага. Каже, що тут папа зробив?
Ну, вже не впадеш звідси. А то я так переживала. Все, надоїло. Угу. Все треба попробувати. На ті два зубки, що вилізли. Да? Да? Фендюша, що, свої? І лаять, каже, не буду. Ось так ми граємось. А щось нову іграшку він не захотів. ФЕНДІ її обнюхує. ФЕНДІ, то не твоя, то Святіка. Іди до Святіка гратися, йди. Іди пограйся з ним. Ти ж сумувала без нього. Іди пограйся. М? Та не до мене. Да? Ось так. Каже, досить мене знімати, да? Чого ти на мене лаєш? Чого? Що не так?
Угу. Ні-ні-ні-ні. Не чіпай мене. Ой, на дворі сонечко з'явилося. Ну, як ми вийдемо? Курточку нам не лишили. Нема як вийти. Ну, приїде Віка, може, тоді вийдемо. Що це робиться, кажи? ФЕНДІ, неси ляльку, неси. М? Фендюша, неси Святіку. Каже, я сам до тебе <laughs> прийду зараз. Да. Б. Сам на себе дивиться. Ну, куди ще? Поповзем куди? В кухню? Ну, каже, бабуля, прибирай там все. Опа, постукаєм трішки. О, каже, я ж мужик. Ага. Він оце днями, як тут був, взяв, закрив кухню отак. І сам же під кухнею, а я в кухні. <laughs> Ось ось щас. І думаю, як же ж мені вийти до нього? Потихеньку, правда, він відповз. <laughs> Ось так, і потихеньку, потихеньку я вийшла. Пальчики, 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 Боже, не можна.
Ну, ми вже сюди доповзли. Ага. В велику кімнату. Саме більшу, кажи. Тут є де розгулятись, да? <laughs> Що ти, Фенді? А, це ж ти вже тут доставав їх. Опа. Там щось не закривається поки що. Опа. Ну вдаришся, господі. Подобається. Угу. Ой. Як же ж його, скажи, дістать? І чого це воно відкривалось і перестало? Ага. Ну, зайчику, ти куди? Кажу, туди. А що там? Там нема нічого. А що не подобається щось? Ага. А що там? Там нема нічого. А, єсть. Мишка, здається, від ноутбука. Ага, то Віка йому дала. Ну, давай, іди сюди. Іди. Іди сюди, зайчику. Захотів дома спати? Не захотів, да. І поїв погано. Віка каже, як скачок роста. Да? То вийшли на вулицю, зараз будемо тут кататися і заснем, да? Ну, що тебе Віка звала, ти не захотіла йти. Тепер гуляй, поки Віка вийде і забере тебе. Ми ще ж не спимо, я тебе не можу пустити туди. Гуляй. На дворі потепліло, вітер стих трішки. Так що гуляй. Ми на кінець заснули, і я вирішила, що я отут просапаю, мокрицю приберу. Так, і його видно, і тихенько. І зроблю таку роботу.
Ну все, я тут справилась, поки малеча спить. І оце тут хости ростуть. Я в цьому році подивлюся, якщо вони будуть горіти, то може я їх приберу. А зараз між ними я посажу самшит, живці. Я хотіла тут туї садити, а що ж, вони ж мені вікна тут, ось два вікна, це ж вітальня, вони мені закриють і буде темно. Мало того, що у нас оце будинок мені закриває, це західний бік, тут сонця не так-то багато. Тому я вирішила, самшитики будуть такі невеличкі тут. Може, навіть як бордюрочки зроблю, побачу. Хай приймуться. Потім, що іще? Оцю хризантему викопаю, може десь пересажу на пустир, не знаю. Бо там така земля, що не вкопаєш. Одну оце оставлю, бо вона сюди падає мені прямо на тротуарку і потім ніяк дойти. Тут у мене, бачите, скільки дров <laughs> лежить, Тьома наносив і не давав, щоб я туди на загальну кучу, може, хтось забере. Ну, ми там так багато наклали. Колись там наш улічком забрав, пригнав машину і забрав, а зараз не знаю як. Поки що ніхто не питав. Так, оця трояндочка жива. Ну, от зараз, якщо відкрию, покажу. Це живець. От, бачите, вона жива. Так що десь до липня можна вже знімати. А ота слабенька зовсім навіть не буду відкривати, бо я відкрила, подивилася, частинку зрізала, вроді низ живий, а верх був замерзший. Ну, оце так. Зараз, 5 година вечора вже, 11 хвилин п'ятої. Може, встигну самшити тут потикаю, поки малеча спить. А, я, мабуть, не сказала, так і не писали такий прогноз, що плюс 16. Зараз плюс 16. І слава Богу, вітер стих. Ну, все посадила і навіть полила. Здається, рівненько. Якщо я приберу від ціля хости, то між ними можна ще посадити буде. І такий буде бордюрчик собі. А може так шариком зроблю трішки більші. А що ти прийшла до нас?
Домой идете?
А вже пора?
Как хочешь, а то я сейчас.
А, ні, почекай, я зараз схожу додому, а ти погуляй.
Куда погуляй?
<laughs> Ну, ми спимо добре. Ні, ми будемо ще гуляти. Щас, Вікуль. Ну, оце так я зробила тут. Поки мої томати підростають, то я, мабуть, тут оце висвобожу і тут посажу їх. Тут то вище. Ну і там, якщо тут місця не вистачить. Бо вже я бачу, я багатенько від сіля пересаджую. Ну, вже ж треба поливати, і там я тоді бачитиму, де в мене буде рости. Вони перезимували, якісь пропали, якісь ні. От, так що все буде добре.